Ми живемо зовсім поруч, у нас спільна широта, спільна східноєвропейська рівнина та спільний кордон. І не одне століття спільної історії. За мірками світу ми дуже давні і близькі сусіди, ніби люди з одного поверху. Поляки і українці. Але що українець знає про Польщу, а поляк про Україну. Сьогодні у програмі трохи про Польщу, як вона є зараз. Історично Вармінсько-Мазурське воєводство – це колишня територія Німеччини. З підручників історії це та сама Прусія, що належала Тевтонському ордену хрестоносців, яка після Другої світової відійшла до Польщі. Автентичного населення вармінців на сьогодні у воєводстві дуже мало. Після війни жителі емігрували до Німеччини. Натомість території заселилися поляками і у великій мірі українцями.
Мої батьки, діди в хаті говорять українською мовою, і з того знаю, що я українка. В мене є мама, тато, є чоловік, і маю двоє дітей, дві доні.
З сорок четвертого року урядами У Ер Ес Ер і Польщі було підписано угоду про взаємний обмін населенням у прикордонних районах. Це перше виселення українців та змішаних родин зі споконвічних українських земель, що на той час належали Польщі. За умовами угоди й було проведено у сорок сьомому операцію «Вісла», мета якої примусове переселення українців до північної Польщі. Так на той час у Ольштинське воєводство потрапили п'ятдесят вісім тисяч триста шістдесят сім українців. Та незважаючи на складну історію, українці у Польщі як можуть та як вміють, а вміють, як видно добре, зберігають власну історію і цінності.
Po raz piąty na Warmii i Mazurach rozpoczął się festiwal radiowo-telewizyjny Kalinowe Mosty.
Piąty festiwal Kalinowe Mosty tradycyjnie rozpoczął się od wizyty w największej w Polsce szkole z ukraińskim językiem nauczania.
Саме тут, на Вармії та Мазурах, вже вп'яте проходить фестиваль телевізійних та радіопрограм «Калинові мости». За задумом організаторів, прекрасна нагода побачити, і як живуть нащадки тих українських переселенців, і, власне, як живе сучасна Польща на власні очі.
Telewizyjnych. Sami uczestnicy opowiadali o kulisach swojej pracy i trudnej sytuacji.
І, звичайно, приклад демократичної, вільної журналістики.
Chodzi, że dziennikarze na Ukrainie często zmuszani byli do pracy wbrew etyce i
В Польщі воно вже так нормалізується, що засоби масової інформації то є те, що має представляти в об'єктивному світлі. В Україні ще, на жаль, я не один раз переконався цього в багатьох випадках, немає. Є впливи інтересів, бізнесу, нелегальних формувань, які платять величезні гроші за те, щоб показувати брехню.
Зі Сходу не навчитеся, бо самі добре знаєте, що вони показують про Україну тепер. І для мене то смерть для журналіста, якщо використовуються сирійські фотографії чи інформації, як, і представляється їх як, як події в Україні. То, то, то вже смерть журналіста.
Наші уявлення про українську культуру за кордоном, як про шаровари та народні пісні на вихідних, дуже спотворені. Сучасна українськість – це жива мова, гуртування навколо спільної справи і українські традиції, що навіть допомагають успішному життю. Українці у Польщі своє походження не тільки шанують, а й пишаються як частиною своєї особистості і свого іміджу. Так би мовити, своя власна фішка. Настоятель церкви святого Йосафата в селі Круклянки – етнічний українець. Парох отець Павло після вечірньої служби перевдягається у шкіряну куртку. Він виявляється байкер і гуртує навколо себе таких же байкерів-українців. Я не бачу у цьому нічого дивного, бо раніше наші пращури їздили на конях. Тепер я маю такого залізного коня, каже отець.
Я є підприємець будівельний, в мене приватна фірма, але є люди, які працюють в школах як вчителі, є, є в нас і доктори, лікарки, правда. Тут є підприємець, який має іншого роду, має склепи під собою, так що різні форми є заняття професійного в нас. Загально це є наше таке хобі, як кажете, а ми є всі українці, українськомовні, так що виникла така потреба, що є люди, які їздять на мотоциклах, можна їх згуртувати в один гурт і можна створити групу, яка буде їздити по Польщі, по Україні, по цілому, як то кажуть, світі, з одною, з одною мовою спілкуватися, правда, одна культура і це все. Так що отець також припадково їздить на мотоциклі, так що то, то в нас нема обмежень, хто може, хто не може, може кожна людина. Є також, є також і поляки, бо то є супружжя мішане.
Українські байкери супроводжують свята в українському стилі, роз'їжджають містами, тим самим популяризуючи свою культуру і саме в тій формі, яка сприйнятна сучасною людиною.
В сорок сьомому році це наших батьків вивезли з ваших, значить з ваших, з południa, так, з України.
В сорок сьомому році Уnia Польщі.
Порозкидали їх всюди, і по цілій Польщі найбільше, там в Щецін, tutaj на Мазури, Вармія Мазури багато. Наші батьки нас вчили від малого українською мовою, так, що ми своїх дітей також вчимо. Наші також говорять по-українську.
Е, моя родина, ми з чоловіком е, так живемо нормально, як всі люди. Е, в нас є троє дітей, е, вже дорослі всі, так, що покінчили школи, ну і тепер ми можемо, як чи каже, сповнити свої мрії. Е, чоловік почав, він казав, що він дуже мріяв, що мати мотоцикл. Я кажу, ну дуже добре, то, каже, купимо собі, так? Ми через рік часу їздили одним мотоциклом, а в тій хвилині ми маємо два і їздимо двома. Я також керую. Е, мої дівчатка старші також мають право їзди, їздять з моторами. Е, нас зовсім так з'єднав е, наш парох, отець Павло. Він почав нас так громадити і нас щораз більше, щораз більше. Е, це фактично віком є такі люди, ну, п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, сорок, тридцять також є молодші. Е, це їздимо родинами. М, Є, наприклад, е, є родина їздить з сином, також син їздить. Е, жінки, ну, у нас є мало, чотири-п'ять є жінок. Е, ну, я одна сама їжджу мотором, але Ева вже каже, що вона також зробить право їзди, також буде їздила мотором. Е, в нас є нормальне життя, як всіх, так? Е, ми працюємо, е, маємо свої заводи, я працюю в лікарні.
Взагалі ми багато бачилися з українцями в Польщі, другим, третім чи четвертим поколінням тих переселенців. Вони радіють з того, що українці, але в Україні не прагнуть жити. Чому? Тому що живе Україна бідно. Тому що якість життя, на жаль, незрівняно низька. І щоб дійти хоча б рівня Польщі, це довгий шлях, навіть якщо визначитись з напрямком прямо зараз.
п'ятнадцять років на порядку денному України стоїть, куди йти, в яку сторону рухатися, і ніяк ми не можемо визначитися, і поки що не рухаємося, тупцюємо. Поляки, які з нами спілкуються, вони не приховують тих труднощів, тобто вони розповідають про ті помилки, щоб ми вчилися на чужих, а не на своїх, тих труднощів, які вони пережили, пройшли на шляху, уже будучи членом Європейської спілки.
Жителі Польщі не ідеалізують шлях України до Євросоюзу. Страхи і дрібні помилки все було, але, як бачимо, вже позаду. І цей позитивний досвід дійсно корисний приклад, і нам нічого не заважає взяти найкраще з вже готового польського сценарію. Як найперше, поляки демонструють розумну схему розподілу коштів, коли найменша адміністративна одиниця сама вирішує, на які місцеві потреби та які кошти з власного бюджету направити. Тому поляк з найменшого містечка живе не гірше мешканця столиці, звичайно, якщо цього хоче.
На самому початку вирішили, що треба почати від великої реформи адміністративної децентралізації держави, але не зовсім децентралізації зразу, але почати від початку, від створення маленьких самоврядувальних гмін. Маленьких це не означає Маленький під кількістю людей, бо і Ольштин гміна, і Górowo гміна. Йде про це, щоб була ця основа і щоб влада десь там в Варшаві вміла поділитись не тільки обов'язками, але й грошми на реалізацію тих обов'язків. Це був важкий дуже момент, але це сталося. Від того часу почався творити зовсім інший світ в Польщі.
І треба таких законів, як має вже тепер Польща, що найнижча територіальна самоврядна одиниця сама вирішає про себе, про те, що вона буде робити і на що буде видавати гроші. А держава, державні органи, в нашому випадку воєвода, тобто так представник вашого голови обласної держадміністрації, має тільки роль наглядача, такого, який буде слідкувати за тим, щоб все відбувалося згідно з законами. Він не розпоряджається грошима, він не дає команди, як зробити, бо він не має на це права. На місцях самі люди чи їх представники в місцевих радах вирішають, що треба направити дорогу, що треба зробити світлицю, що треба зробити те чи інше, щоб допомогти школі. І то є їхня роль. І все, і є центральна влада, яка об'єднує у Варшаві, і на тому її роль закінчується. Все.
Воєводство об'єктивно є найбільш привабливим у Польщі регіоном для туризму. З північного заходу Балтика, ліси на піщаних терасах та Великі Мазурські озера у східній частині. Просто мрія для розвитку ідей. Містечко Рин, наприклад, лицарські замки не є дивиною у північній Польщі. За часів радянської Польщі, як то бувало нерідко, замок Тевтонського ордену чотирнадцятого століття у місті Рин був будинком політичної просвіти, а його перший поверх – С Т О. Приватний підприємець придбав нікому не потрібну занедбану будівлю і повністю відновив її, взявши європейський кредит і вже повернувши його достроково. Зараз містечко в три тисячі мешканців – один з центрів туризму на Мазурських озерах, завдяки замку-готелю у стилі хрестоносців. триста п'ятдесят спальних місць, дванадцять конференц-залів, історична стилістика та інноваційні технології одночасно, вишукана кухня королівського рівня і унікальні лицарські забави в історичному вбранні.
Інший цікавий бізнес-проєкт – приклад зеленого туризму. Комплекс «Сасик» у містечку Сасик-Малов. Здавалося б, озера, соснові ліси, але ніякої інфраструктури, обмежений стільниковий зв'язок, відсутність еф ем-станцій та кабельного. Польська родина відновила будиночок у пруському стилі, запросила кухаря та конюха. Для єврокредиту на цілком реальних умовах, каже господиня пані Єва Пюрковська, достатньо було довести доцільність проєкту та його екологічність. Зараз в Сасику відпочивають ті, хто втомився від мегаполісу. Але про туризм в деталях у наступних програмах. Ми спілкуємося з поляками на вулицях та на відпочинку. Ми бачимо задоволених власним життям людей. Ми бачимо демократичну країну, де кожен в змозі займатися своєю справою. Лікар лікує, правозахисник захищає, підприємець розвиває свою справу, створюючи нові робочі місця і тим самим підіймаючи економіку країни, що знову ж таки покращує рівень життя поляка. Що ж заважає нам, українцям, бути щасливими і успішними на власній землі? Можливо, те, що ми вміємо гуртуватися навколо спільної справи лише на чужині. Можливо, сліпа віра у те, що хтось прийде, новий президент, депутат чи голова, і у фантастичний спосіб покращить наше життя за нас, і тому ми не діємо. Можливо, це страхи, небажання сприймати нову реальність, консерватизм, страх змін. Але ризикнувши одного разу, ми дійсно ризикуємо, ризикуємо змінити життя на краще.